Люди, народжені першого, десятого, дев'ятнадцятого та двадцять восьмого числа будь-якого місяця, відносяться до людей одиниць в нумерології. А в нумерології одиниці символізують лідерство, впевненість та сильну волю. Такі люди часто виступають ініціаторами, вони відчувають внутрішню потребу бути у центрі уваги та контролювати ситуацію. Вони можуть бути чудовими лідерами, якщо будуть розвивати свої позитивні якості. Але також вони можуть бути дещо самовпевненими та самовдоволеними. Це може впливати безпосередньо на їх взаємини з іншими людьми. Інколи вони можуть бути надмірно критичними або навіть жорсткими у своїх оцінках.
Мають великий потенціал для досягнень, але важливо для них розвивати гнучкість, терпимість та вміння співпрацювати з іншими людьми. Це й допоможе їм використовувати свої лідерські якості на користь як для себе, так і для оточуючих.